Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Глуховеря Віктор Сергійович народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Розпашне Чутівського району Полтавської області. Його дитинство і юність пройшло у селі Володимирівка Полтавського району. Закінчив Максимівську загальноосвітню школу першого-третього ступенів, після чого вступив до Полтавського кооперативного університету, де здобув спеціальність економіста. Працював держслужбовцем у місті Київ та місті Карлівка. Згодом займав різні посади у місті Харків, де й проживав, будуючи плани на майбутнє. У лютому дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України. Молодший лейтенант, командир першого автомобільного взводу четвертої аеромобільної роти другого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят. Загинув шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!